Визначну дату мальовничого куточка Новомосковського району прийшли святкувати багато людей. Ювілейний день народження, двісті сорокаріччя Орлівщини – гарний привід зустрітися у прекрасному настрої та поділитися запалом з присутніми. Суботнього вечора у місцевому будинку культури зібралися і наймолодші мешканці села, і літні люди. Віктор Федосійович мешкає тут все життя. Певен, що село має давні коріння та не забуває вітати земляків з ювілеєм населеного пункту.
Враження прекрасні, враження. Ну, спасибо, що організували оце. Добра, здоров'я, благополуччя нашим односельчанам.
Того дня голова сільради та депутат районної ради зі сцени нагороджували почесних мешканців, трударів і заслужених працівників, що багато років працювали на благо села, членів родин загиблих учасників АТО та активістів. З вітальним словом до присутніх звернувся голова Орлівщинської сільради Віктор Гаценко.
Хочу вас побажати вам всім добра, здоров'я, щастя, благополуччя, хороших пенсій, зарплат, а саме головне – це миру. Святом!
Всі бажаючі могли ознайомитися з творчими виставками робіт місцевих мешканців, поласувати смаколиками та насолодитися урочистостями з нагоди свята. А від благодійного фонду «Твій рідний край», заснованого за ініціативою народного депутата України Вадима Нестеренка, кожен гість отримав на згадку блокнот та ручку. В святковій програмі, організованій депутатом райради Віктором Самарським, і вшанування заслужених мешканців села, і запальні номери у виконанні творчих колективів Орлівщини та Новомосковська, і виступ духового оркестру сто дев'яносто четвертого понтонно-мостового загону. На урочистості завітали також почесні гості: народний депутат України Вадим Нестеренко, обласні та районні депутати, члени виконкому міста Новомосковськ та представники духовенства. Нардеп розповів про розвиток інфраструктури Орлівщини та прокоментував діяльність місцевої ради.
В цьому році багато чого робиться з районного бюджету і для всіх сел Новомосковського району, і Орлівщина не виключення. Я задоволений тим, що і сільський бюджет села Орлівщина значно зріс, і вони мають змогу сьогодні, мешканці делегуючи, делегували своє право місцевим депутатам, багато своїх нагальних проблем вирішувати самі.
Серед гостей і голова Новомосковської райдержадміністрації Павло Селіхов. Павло Іванович розповів про розвиток села та зазначив, що Орлівщина особлива та славиться своїми талановитими жителями.
Одно із кращих сіл не тільки в районі, в області, мабуть, і на Україні. Нам повезло з народним депутатом, з, з тим, що народ вибрав Вадима Григоровича Нестеренко. Оце є таке везіння, тому що він вникає в всі проблеми, які є в нас в районі, ну і в тому окрузі, як, як, від якого він є депутатом.
Серед нагороджених і засновник молодіжної орлівщинської організації, активіст Максим Лисенко.
Враження дуже хороші. Дуже приємно нам. У нас сімнадцять чоловік в організації, і ну, нам дуже приємно те, що у нас за вісім місяців перший раз Нас нагородили якби щось і нас підтримали.
Та не лише патріотичною молоддю славиться Орлівщина. Люди тут щиро радіють ювілею, діляться враженнями та вітають одне одного зі святом.
Концерт, конечно, мне понравился очень, да. Ну и настроение, конечно, соответственно, <laughs> хорошее.
Я сама народилась в Орлівщині, я дуже люблю своє село, я дуже люблю жителів цього села. Звичайно, миру, здоров'я людям поважного віку. Ну, а Орлівщині нашій процвітати.